Так, о, ми в Яремчі, ми в Яремчі. Тут все таке продають. Слава Ісусу Христу!
Слава Богу, що там.
Е, Панусю, слава навіки Богу.
Слава Ісусу Христу!
Що, квіточко, треба коників купити.
Коники сирні, копчені, не копчені.
Дайте мені п'ять таких коників.
Так.
Сир косічкою дайте. То дуже в Яремчі, в Яремчі дуже все таке все побожне і смачне.
Добре. Смачне, свіженьке.
З гір приносять, і то все є. Так.
Чотири, п'ять.
Натурпродукт.
Є.
П'ять таких. Сир косічкою ще дати.
Так.
У мене трошки, в мене трошки стоматит від тих коників, але знаєте, як то любиш. Треба, треба чимось жертвувати в житті завжди.
Чимось, по, чимось пополочте, та й смачить прийде.
О, а я взяв з собою таке полуска, полускальку таку.
Ви ж, та, <laughs> ну я, я вам добре раджу, я це знаю.
Ну, так що, хто буде в Яремчі, я в відрадженні. Себе тут молили, все буде файно.
Прошу.
А ще може, а ще отий кусочок сира мені.
Такого? Це бринза дуже добра.
Хай буде. Діти з'їдять.
Це двісті п'ятдесят і сто двадцять п'ять, триста сімдесят п'ять.
Все, даю.
Ще такого один дають і буде чотири.
Добре.
А один вже вам запрезентую.
Боже, моя ви квіточка.
Ну, а як же ж?
Будь ласочка, я вам щиро дякую.
О, будь ласка. І вам що, дякую, гарного дня, гарного.
Щиро дякую. До побачення. З Богом.
Щасливо.
Па-па.
Так.